Давайте сьогодні з вами подивимось, знаєте, що от що вас, знаєте, от як мені, мені так показують, вас щось вас роздражає, от ви якісь роздражені, знаєте, як роздражитель якийсь іде, зовнішній фактор, внутрішній фактор. Давайте з вами глянемо. Так, що вас роздражає? Так, перша карта, друга карта, або від чого ви роздражаєтесь? Третя карта. І так, карта номер один. Хто вибрав цю карту? Джерело, от бачите, ви втомлена або втомлений, щось, знаєте, вас як не викликає нічого радості. Опустошений або опустошена, хочете більше, <clears throat> знаєте, як зцілення, хочете відпочинку, на голові якесь гніздо. Давайте ще для вас, знаєте, таку, як зроблю ще підказочку. Е, так, тут карта номер два для вас, хижачка, тобто ви, можливо, Ви, ви жінка або чоловік виступаєте в ролі аб'юзера, цього не помічаєте, вам важко, ви на всіх кидаєте, знаєте, як агресивна така або агресивний. <clears throat> Спустошення. Бачите, <clears throat> ваша ваза, вона якби всередині ви пуста або пустий, розбиті. Потрібно наповнитись. Чим вам потрібно наповнитись, знаєте, от придивіться на цю карту, з вас витікає вода. От банально просто пийте більше води, пробуйте більше проводити час на свіжому повітрі. Не пробуйте склеїти те, що вже розпалося. От ви роздражаєтесь саме від це, від цього, що щось пробуєте склеїти, а воно не клеїться. Відпускайте, відпускайте те все і будете щасливі. Такий був номер один. Давайте подивимось номер два. От тут теж, бачите, але тут зцілення. Тут людина вже йде на етапі зцілення. Тобто на першому варіанті в нас людина не може ще зрозуміти, що їй робити до кінця, да? Потрібно відпускати і не склеювати те, що вже розпалося. Тут вже йдуть люди на зцілення. Тих, хто в парі, у вас буде примирення, у вас буде якесь свято, можливо, можливо, день народження. Ви ніби, знаєте, як наповнюєте свою партнерку або партнера. Якщо ви чоловік, то подаруйте своїй дівчині або дружині квіти, їй це дуже порадує. Якщо ви жінка, просто зробіть, знаєте, романтичні такі, показують мені вечір для чоловіка. Це йому дуже сподобається. Ух ти, дивіться. І ловець любові. Тобто е, вас роздражає зараз те, що оце зцілення, воно, знаєте, як відбувається довше, ніж ви хотіли. Але ви не переймайтеся цим, тому що, дивіться, ви ловець любові, у вас любові дуже багато всередині, і вас саме роздражає цей етап, але цей етап вже він проходить, вже він наступив, просто ви теж своїми кроками робіть щось для цього, щоб ви були щасливі в своїй парі. Така для вас інформація. Всім вам бажаю гарного дня. Кому цікаво, звертайтеся. Всіх вас люблю, обіймаю та Е, знаєте, от ще кажуть мені інформацію для вас, для когось, не зациклюйтесь на тому, що от ви щось якісь не такі, чи якась не така, просто йдіть поїжте, купіть собі те, що ви хотіли, смачненьке, солоденьке, мені показують якісь еклери. Тому так, знаєте, хотіла закінчити говорити, еклери якісь, не знаю, кому це актуально, ідіть, купіть собі еклери, поїжте і будьте щасливі. Отака для вас інформація.